Кремезні дядьки також уміють стильно одягатися. От вам приклад. Олександр Усик, який поставав у образі вбивці Путіна, образі Джокера, гетьмана, ні, не цього, і бравого козака. І він нещодавно знову сколихнув інтернет. Коли прийшов на церемонію прибуття перед боєм з Тайсоном Ф'юрі в Ер-Ріяді у фіолетовому костюмі та хутряній накидці, давайте розглянемо цей та інші найяскравіші образи Усика. В інтернетах Сашка зараз охрестили фешн-гетьманом за цей лук. І справді, чим вам не Скоропадський на максималках? Отже, на зустріч з Ф'юрі напередодні бою, що відбудеться двадцять першого грудня, Олександр Усик одягнув фіолетовий двобортний костюм вільного крою і білу хутряну накидку. І у цьому образі можна считати багато відсилочок. Майже всі аутфіти Усика для передматчевих прес-конференцій від українського бренду чоловічого одягу Дамірлі, створеного дизайнеркою Ельвірою Гасановою. До речі, про неї я в ось цьому відео розповідала. І саме ось цей фіолетовий образ дизайнерка назвала «Нескорений». Що стосується хутряної накидки, яка чимось нагадувала еполету, то саме дикий кіт був обраний для вишивки задля втілення незалежності, спритності та прихованої сили. Це не хижак у традиційному розумінні, а символ свободи, невловимості та готовності до несподіваного стрибка, якостей, що повністю відображають стиль Усика. Очі у кота були гетерохромні, одне блакитне, інше жовте. Що, як нескладно здогадатися, вказує на кольори стягу України. Як зазначає Гасанова, тварина ніби виконує роль захисника і оберега чемпіона, проте одночасно підкреслює його міць і впевненість. Зі слів дизайнерки, фіолетовий колір костюма також вона обрала неспроста. Саме цей тон асоціюється з аристократизмом, владою та духовністю. Ну що тут сказати, незалежно від результатів бою, фешн-бій наш Сашко таки вже виграв. Згодні? До речі, у першому бою Олександра Усика з Тайсоном Ф'юрі, який відбувся у травні, Усик був у боксерських шортах, на яких зображено хрест Костянтина Великого, засновника Візантійської імперії. За легендою, у триста дванадцятому році Костянтин намагався захопити Рим і перед битвою побачив у небі Ісуса Христа з написом «З цим переможеш». І тоді Костянтин наказав своїм солдатам зобразити хризму з альфою та омегою на щитах, яка пізніше стала християнським символом у Візантії. Але цей символ, як і герб Візантійської імперії, скомуніздили росіяни, через що у мережі активно писали, що Усик підтримує символіку ер пе це. Таке от. Щось ріже слух, ось ця Візантійська імперія. Не було ж ніякої Візантійської імперії, це просто пізніша назва істориків. Була тільки Римська імперія. Кудись мене не туди понесло.
А ще цікаве, костюми команди Олександра Усика, представлені перед боєм з Тайсоном Ф'юрі, оздоблені кримсько-татарським орнаментом орнек, який у дві тисячі двадцять першому році навіть потрапив до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Цей орнамент символізує силу та спадковість, і Олександр Усик не вперше використовує цей орнамент, щоб вшанувати свою малу батьківщину, адже він народився у Криму, у Сімферополі. Колір костюма фіолетовий, бо фіолетовий був улюбленим кольором покійного батька Олександра, Олександра Усика старшого. А на спині костюмів розміщено український тризуб, стилізований під орнек. На прес-конференції Олександр зі сльозами на очах згадував про батька, про те, що йому наснився сон напередодні, і тому він обрав такий колір. Давайте пройдемося ще по інших яскравих образах Усика. Джокер. Олександр Усик справив незабутнє враження на прес-конференції перед першим титульним боєм з британцем Ентоні Джошуа, з'явившись перед ЗМІ у яскравому помаранчевому костюмі. І фани вирішили, що Усик косплеїть лиходія Джокера з одноіменного психологічного трилера режисера Тома Філіпса. Хоча сам Усик сказав, що це просто збіг і взагалі він хотів костюм іншого кольору.
Я шив з одною українською дизайнеркою. Є така в Україні Гасанова. І ми з нею шили цей костюм. І такий як колір, який я хотів, його, на жаль, на той момент, коли ми починали шити цей костюм, не було. І ми вирішили, вирішили взяти такий колір.
А от Джокером назвав Усика його суперник, а не він сам. Команда боксера Чісори випустила постер, де протиставляла добро злу. Супергероєм був Бетмен, і у його ролі, зрозуміло, був зображений Дерек Чісора. А Усика зобразили у ролі харизматичного антагоніста Джокера. Коротше, зробили безкоштовну рекламу нашому Сашку, бо Джокер у виконанні Хоакіна Фенікса був тоді якраз просто на пікові популярності. Джентльмени. Надихнувшись шедевром Гая Річі, фільмом «Джентльмени», який вийшов наприкінці дев'ятнадцятого року, Олександр Усик також вирішив приміряти образ фільму і обрав собі картатий костюм, який був просто у тренді дві тисячі двадцятого року. У ньому він хизувався на вечорі боксу, організованому своєю промоутерською компанією, а поєднав свій джентльменський костюм Усик з взуттям різного кольору. Ну, сміливо, сміливо. Кілер, а це просто мій улюблений образ. Для жовтневої прес-конференції напередодні реваншу з Тайсоном Ф'юрі Олександр обрав красномовний образ Гітмена, героя популярних відеоігр і знятого за їх мотивами фільму. І всі були просто в захваті, коли до ЗМІ українець вийшов у чорному костюмі, шкіряних рукавичках, білій сорочці та червоній краватці, а голова чемпіона була побрита наголо. Ну а найтоповішою в цьому образі була саме відсилочка, бо у кіноверсії Гітмена агент сорок сім був нанятий для вбивства президента Росії. Олександр також мав при собі чорний кейс.
If you know what I mean. Хоча насправді у портфелі були просто постери із зображенням Усика проти Ф'юрі, які британець підписав на прохання суперника. А коли Усика ж запитали про образ, то він зазначив тактовно, що це просто мій персонаж. До речі, навіть офіційний аккаунт фільму «Хітмен» прокоментував появу Усика, написавши, що боксер вийшов зі стилем. Ну а найбільше Усик любить все, що пов'язано з козаччиною, тому, здається, ще з дві тисячі дванадцятого року активно використовує такі образи. На фінальну прес-конференцію перед боєм з Ентоні Джошуа у серпні двадцять другого Олександр вийшов в образі козака, і його костюм включав такі елементи, як шаровари, чоботи, вишиванка і навіть шкіряний пояс. Також Усик повернув собі оселедець, з яким свого часу виграв Олімпійські ігри дві тисячі дванадцятого року. Ну і на додаток зі сцени заспівав.
Ми повинні робити, кожен це повинен робити. Тут не треба робити з мене якогось героя, що от дивіться, він там, це наш національний одяг. Кожен це повинен робити. Ми не повинні втрачати свою етнічність та не повинні втрачати е, свої традиції, які в нас дуже-дуже е, довгі та багаті.
Саме так пояснив свій автентичний образ пізніше Усик. Гетьман. Як я вже казала, Усик дуже часто любить використовувати естетику козацтва і Запорізької Січі. Наприклад, у квітні дві тисячі шістнадцятого Олександр красувався у костюмі українського гетьмана з булавою, шапкою, шаблею і іншими атрибутами. Ну а останній гетьман у виконанні Олександра був продемонстрований вісімнадцятого травня цього року, коли Усик виходив на ринг у перший бій проти Тайсона Ф'юрі. Смарагдовий куншут і шапка в тон з хутром виглядали дуже ефектно. Команда Усика зазначала, що в цьому образі Олександр надихався саме Богданом Хмельницьким. Стоп, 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 а це що таке? Ні, ну ми тут жарти жартуємо, але насправді дуже крута ініціатива. Боттек заколабилися з Усиком в рамках кампанії «Битва за світло», щоб привернути міжнародну увагу до критичного стану енергетичної системи України та звернутися з проханням про технічну допомогу для всіх українських енергетичних компаній. І тут не зле було б нагадати, що ви зараз дивитеся це відео, я знімаю його для вас саме завдяки тому, що наші боги Збройні Сили України захищають зараз нас. Тому попрошу вас поставити відео на паузу і задонатити буквально пару гривень на будь-який збір, якому ви довіряєте.
Дякую. А ще буквально вчора вийшла новина, що донька Романа Шухевича подарувала Олександру Усику дуже круту вишиванку, яка була відтворена з оригінальної вишиванки, яку носив Роман Шухевич, а також кепку, яку ви бачили на прев'ю. Її також відтворили з того головного убору, який любив носити пан головнокомандувач. І судячи з його реакції, Усик був просто в захваті від подарунків. Словом, Олександр Усик дуже гарно вміє одягом транслювати правильні сенси. І хто після цього відео скаже, що мода – це лише для жінок і про жінок? Пан Олександр дуже з вами посперечався.